Канал Три доні. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент фінансово, щоб слухати ще більше цікавих казочок. Вся інформація у описі каналу. Казка «Три сестри і гойдалка часу». У лісі, куди сестри часто ходили гратися, була стара гойдалка. Вона висіла на товстій гілці розлогого дерева. Дерево не говорило, але, здавалося, воно щось пам'ятає. «А давайте по черзі покатаємося», – запропонувала Яринка. «Але не просто кататись», – додала Соломійка. «Уявімо, що кожен політ – це подорож». «У часі?» – усміхнулась Марічка. «Тоді вперед!» Коли Яринка відштовхнулась, раптом усе навколо сповільнилося. Пелюстки зависли в повітрі, вітер наче зупинився, а дівчинка опинилася у спогаді. Вона побачила себе маленькою, як уперше змайструвала паперову квітку, і як Марічка й Соломійка аплодували. Це було дивно, прошепотіла Яринка, злізаючи. «Я бачила своє вперше», – мовила Марічка, коли покаталася. «А я майбутнє, ми втрьох уже дорослі і все одно разом», – з теплом сказала Соломійка. Гойдалка не просто хитала їх у повітрі. Вона повертала моменти, які треба згадати, які зберігають тепло, які ніколи не зникнуть, якщо їх не забути. Відтоді, дітки, кожен раз, коли серце сумувало чи плуталось, сестри йшли до гойдалки, бо вона пам'ятала і ділилася цим, і щоразу шепотіла на вушко: «Все, що було світлим, назавжди з вами».